Вітаю всіх підписників каналу Мій Світ. І сьогодні я, Давид Векуа, майстер китайської метафізики, для вас підготував сприятливі і несприятливі дні січня 2023 року за китайською метафізикою. Спочатку скажу, що енергетично та астрономічно-астрологічно рік водяного кролика почнеться лише 4 лютого 2023 року наприкінці святкування китайського нового року. Тому енергетично січень це ще у нас рік водяного тигра. Отже, але все одно на січень я для вас розрахував за допомогою китайської метафізики сприятливі та несприятливі дні. Спочатку розповім про сприятливі дні. 4 січня. Зірка чеснот Ян. Ця енергія допомагає налагоджувати стосунки у сім'ї, а також у бізнесі і на роботі. Ян, енергія Ян – це назовні, тому це гарний день для покращення стосунків саме з колегами на роботі, по бізнесу і так далі. Також підходить для розриву стосунків. Якщо ви розійдетесь цього дня, то не будете ворогувати. Це такий, тобто він примирює будь-які сторони. Хочете налагодити, будь ласка, хочете розійтись, теж будь ласка. Також індикатор відкриття сприяє початку нових справ, переїзду, відкриття бізнесу та організації свят. Тобто щось нове починати добре в цей день. 5 січня. Річна зірка розквіту панує небом. Багато енергії для реєстрації бізнесу, започаткування якогось нового проєкту, в'їзду в новий офіс, гарно для поїздок та будь-якої зовнішньої активності. Також залучення відвідувачів, покупців, клієнтів. Хоч це п'яте число тільки, але вже можна працювати, щоб правильно війти в енергію січня. І дуже гарно використовувати 5 січня для довгострокових справ із багаторічним ефектом. Що почнете в цей день, воно має потенціал дуже довго розвертатися. 12 січня. Енергія дня справляє вплив на відносини, на ділове партнерство та бізнес. Гарний день для публічних виступів, для налагодження контактів. Окрім цього, день підходить для того, щоб, мабуть, звільнити якихось співробітників чи завершити з кимось відносини. Це так само перекликається з тим днем, про який я вже сказав, тут схожа енергія. Також дуже багато енергії 12 січня для досягнення цілей у питань здоров'я.
Також для в'їзду до нового будинку та початку навчання. 13 січня. Три містики, так звані такі енергії. І оця енергія трьох містиків пом'якшує дію несприятливих факторів та посилює позитивний вплив сприятливих. Тому все, що, наприклад, у вас якась справа не йде, то от 13 січня негативні зірки будуть послаблені, а позитивні підсилені, і 13 січня можна перевернути ситуацію з мінуса на плюс, будь-яку. До сприятливих ми ще відносимо 15 січня. Зірка небесного щастя керує небом. Сприяє весіллям, романтичним зустрічам, урочистим заходам. Якщо я не помиляюсь, то це вихідний день. І тому заплануйте, може, якусь першу зустріч з людиною, з якою ви плануєте, ну, хто вам подобається, може. Тобто будь-яка романтична енергія дуже класно з'єднує людей 15 січня. 23 січня. Цей день має дуже стабільну енергію. Те, що буде розпочато в цей день, буде довго розвиватиметься. Тому це добре для будь-яких бізнес-прибуткових справ, робочих справ. Недобре брати на себе зобов'язання в цей день, бо будете довго їх виконувати. Недобре 23 січня починати лікування чи оформлювати там кредити, позики, будь-які такі речі, бо будете довго лікуватися чи довго виплачувати. Але все плюсове починаємо 23 січня. До несприятливих днів січня ми зарахуємо 6, 7, 18, 19, 20 та 30 січня. Нагадаю, що в ці дні це не означає, що ми маємо лежати і не рухатися, і не відкидувати тінь. Ми маємо в ці дні робити ті справи, які ми до цього робили. Тобто несприятливі дні недобре починати щось нове, що ви до цього не робили, тому що в такий день дуже висока вірогідність зробити якусь помилку. Саме тому ми просто не починаємо нових справ, не починаємо лікування, не починаємо щось таке, не купуємо там квартири, машини і все. А так живемо ці дні як звичайні дні, просто не починаючи нічого нового. Сплануйте січень з огляду на ці рекомендації і нехай ваші справи благословить небо. А тепер я розповім про енергії, які будуть впливати на людей, народжених у рік дракона в 2023 році. Подивіться, будь ласка, моє відео на каналі Мій Світ, яке називається 2023 рік кролика. Інтимні скандали, кулуарні ігри. Там я розповідаю Оксані про всі енергії 2023 року, а також розповідаю про всі знаки зодіаку, що їх чекає у 2023 році. Але так вийшло, що Я забув розповісти про людей, які народилися в рік дракона і що їх чекає в 2023 році. Сьогодні я коротенько виправлю свою помилку і розкажу, що їх чекає. Перше. Отримання енергетичної підтримки від енергії року водяного кролика. Тобто ви будете, так би мовити, як пристрій, ви вмикаєте на зарядку і він наповнюється енергією. Для вас цей 2023 рік ви будете енергетично піднесені, тому використовуйте це розумно, цю енергію. Могутній благородний, так званий в китайській метафізиці ми так називаємо, якщо проводити паралелі до західних моментів, то благородний – це як ангел-хранитель. Тобто вас підтримує енергія великого, могутнього, благородного. І тому, якщо ви вирішуєте будь-які свої справи, ті, хто народжені в рік дракона, ви маєте запитувати підтримки у людей високого рівня, високого соціального статусу. Будь-яке питання вирішуєте і йдіть на самий верх до начальства, до керівництва. І на такому рівні ви будете отримувати дуже сильну підтримку. Ще сплануйте поетапно свою кінцеву мету. Тобто вам сприяють сильні світу цього, у вас багато енергії, і в такий спосіб можна розпорошитися всі свої зусилля і просто насолоджуватися тим, що воно йде, і трохи змарнувати час, тому що ця підтримка, вона приходить на один рік. Там будуть інші, може там краще, гірше, але треба окремо робити. Я до чого це веду? Ви маєте спланувати якусь мету і весь рік постійно йти. Тобто, щоб ви рухалися в одному напрямку, не просто там брали плюси цього року і нікуди не продвинулися. А коли у вас буде мета, то ви всі ці зусилля за рік ви дуже багато можете зробити. Прискорення у справах та русі до вашої мети. Це окремий вплив певної зірки, яка прискорює всі ваші справи, і тому ви можете прийти дуже швидко і дуже далеко, якщо будете цілеспрямовано прикладати свої зусилля у 2023 році. Із мінусів є так звана взаємодія шкода, вона називається в китайській метафізиці, вона створює небезпеку безрозсудних вчинків через нетерпіння. Тобто вам треба проявляти терпіння, нікуди не спішити і на ходу не вирішувати ніякі питання. Тобто все через паузу, все через мені треба подумати, мені треба зорієнтуватися і тільки тоді приймати важливі рішення.
Надмірні хвастощі можуть коштувати вам втрачених можливостей. Тобто через те, що багато що може виходити, і ви розповідаєте там про свої результати, успіхи, справи іншим людям, інші люди, не всі, на жаль, сприятливо відносяться до таких речей, вони починають десь за вашою спиною щось робити і можуть намагатися отримувати ваші результати чи загрібати жар вашими руками. Тому трохи помовчте про те, що у вас виходить і як. Із мінусів ще маю додати, що можливість бути неправильно зрозумілим і породження пліток та чуток. Чітко виражайте свої думки, чітко кажіть, якщо вам щось не подобається, чому це так виходить. Якщо так не робити, то ви сказали якусь фразу, інші люди почули щось своє, там ви, ну, наприклад, ви не чітко виразили свою думку, що вам не подобається. Люди починають думати, що своє, і починають за вашою спиною, це вже було в інших впливах, ви пам'ятаєте, розмовляти, якісь плітки, чутки, і починають кожна людина, яка йде до своєї мети дуже цілеспрямовано, за її спиною завжди є люди, які трохи вставляють палки їй в колеса. Тому контролюйте свої емоції, чітко виражайте свою думку і не дозволяйте, щоб навколо вас були якісь такі кулуарні ігри, і ви можете просунутись дуже далеко у 2023 році. З вами був Давид Векуа, майстер китайської метафізики. На все добре!
Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.